Пам'ятаєте, малята, ми з вами вивчили, що склад числа 2 – це 1 і 1. Разом буде 2. А що нам сказати про склад числа 3? Адже 3 – це означає, що в нас не одна білочка і не дві білочки, а цілих три білочки. Як ми можемо дізнатися про склад числа 3? Про це нам підкаже знову ж таки наш чарівний будиночок. Зараз він вже трошечки більший, адже 3 складається з 2 і 1, два червоні яблучка і одне зелене, або 1 і 2, одне зелене яблучко і два червоні. 2 і 1 буде 3, і 1 і 2 також буде 3. То як ми можемо розкласти наші три білочки на дві купки, щоб разом у нас виходило 3? Ми можемо з одного боку поставити одну білочку, а з іншого боку залишити дві. І разом маємо 1, 2, 3. Або навпаки, з одного боку поставити дві білочки, а з іншого залишити одну. І в нас також буде 1, 2 і 3. Тобто склад числа 3 – це 2 і 1 або 1 і 2.